Всім привіт! Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Розетка. Отже, давайте разом подивимося на класний телефон Meizu. В своєму бюджетному класі це є самий дешевий і самий актуальний телефон, тому що він є потужний досить. Ось. Тут є документація всяка, гарантійні талони. Так, от така коробочка у нас. Досить гарна. Не покоцана, гарно доставлена, доставила фірма Міст Експрес. Доставляла 7 днів з Польщі. Давайте включимо наш апарат. Знімемо захисну пленочку. От апарат у нас включається. Meizu. На цьому смартфоні встановлений Android 5.1 з фірмовою оболочкою Flyme. Також ось телефон так виглядає. Це є сірий телефон, тому що це є сама краща версія сірого телефону, тому що він не є глянцевий, глянцевий царапається. На сірому телефоні набагато менше видно царапин, тобто їх практично немає, він не царапається. Захищений він <clears throat> склом Dragon Trail X, тобто це є аналог Gorilla Glass 3. Ось, наш смартфон вже включився. Давайте зайдемо <clears throat> в налаштування, подивимося. Ось. Це є Flyme OS 4.5.3i. Фірма Meizu постійно буде давати обновлення на свої операційні системи. Прикладка I означає, що це є інтернаціональний телефон, тобто це є повністю українізована версія, не вшита українська мова, а компанія Meizu повністю переклала телефон для нас, для українців. Ну, і він працює так і у Європі повністю. Також телефон, якщо порівняти його з китайською версією прошивки, тобто є на сайті дуже часто задають питання, що це таке Flyme з прикладкою, з буквою У або також А. А це є універсальна версія, але на ній української мови немає. Там можна тільки вшити українську мову. Тобто після обновлення все злітає. З прикладкою У це є Unicom, це є суто для китайського ринку телефон. Він не підтримує українських мов ніяких, жодних. Також це наша інтернаціональна версія, як я вже говорив, повністю українізована. От ми бачимо, повністю підтримуються Google сервіси всі. Немає ніяких, Play Market працює повністю, от бачимо. Тому що китайська версія не має Play Market, вона має там свій.
Також в цьому телефоні є досить якісний звук через джек 3.5, через навушники. Також ми бачимо на нижній частині динамік, теж непоганий звук, microUSB і мікрофон. Телефон є монолітний, він не скрипить, як ми бачимо, не рипить, нічого не клацає. Все в телефоні досить гарно зібрано. Як для китайської фірми Meizu я дуже задоволений телефоном. Давайте подивимося, от ми бачимо, маємо скрепку для лотка сім-картки. От. Так, на лівій частині ми маємо лоток. Давайте подивимося на нього. Ось. Так, лоток маємо для nano SIM карт двох або одної nano SIM і карти пам'яті microSD до 128 ГБ підтримується. Телефон обладнаний своєю пам'яттю 16 ГБ. Також 64-бітний процесор MTK 6735, чотирьохядерний. Досить телефон шустрий, не висне, оперативною пам'яттю 2 ГБ. Як для телефона, який вартує 3,5 тисячі гривень, це досить-досить хороший апарат. 5-дюймовий екран, який досить зручний в руці. Він повністю одинаковий буде по розмірах з iPhone 6. Ось маємо можливість порівняти. Також кути огляду телефона досить пристойні, це не є повна яскравість телефона. Яскравості досить повністю стає в дуже такий яскравий день, немає ніяких бліків, все гарно видно, от бачите. Ми маємо HD дисплей. На правій стороні розміщена клавіша гучності, включення телефону, блокування. Маємо камеру 13 мегапікселів зовнішню, також фронтальна камера у нас йде 5 мегапікселів. Давайте подивимося на нашу камеру. Телефон досить гарно фокусує. Ось маємо можливість подивитися, все гарно видно.
Телефон обладнаний клавішою M-Back. Клавіша M-Back має кілька функцій. Давайте подивимося. Тобто це є функція назад, якщо дотиком до неї доторкнутися. Також виходить в головне меню. Якщо ми, наприклад, десь от зайшли, нажимаємо на неї, вона виходить в головне меню. Також нею можна блокувати телефон та розблоковувати телефон. Давайте подивимося ще на те, що у нас йшло в комплекті. Фірмова скрепка Flyme. Тут різна документація. Ось. Маємо єврозарядне на 2 ампера, тому що це інтернаціональна версія. Маємо USB мікро. Навушників в комплекті немає, тому що це є бюджетний телефон. Компанія Meizu не надає навушники. Телефон є монолітний, він нерозборний. І за рахунок цього він не скрипить, нічого не дзвенить в ньому. Начебто все сказав. Якщо є питання на рахунок даного гаджету, ставте в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.